Каже Наталя, ти чого не береш трубку? А я як відео знімаю, дивіться, які в нас тучі. Мені не чуть, що вона телефонує. Ну, каже, йди, я борщ зварила, йди обідать. Думаю, візьму пів кавуна. В неї, здається, немає. Ось. І несу. І взяла цей пакетик, а він внизу, бачите, раз і розірвався. Ну, я встигла підчепити. Кавунчик впав на руки мені, не розбився. Навіть Айк мене не зустрічає. Що це таке? А, ось йде красавчик. Привіт. Привіт. Ну як же з тобою не поздороватися? Привіт, хороший, ой, хороший, хороший. Я пішла. Привіт. А, а тут запахи. Ти що надо? Держи.
Та положи його.
Ой, він митий.
Це, це той. <laughs> Треба доїдати, я поняла, да?
Ні, половину в себе лишила. Завтра Віка приїде, ми доїмо. <laughs> Так що, а це на, наоборот, я новий розрізала. Я той доїла, єлі доїла, що ти ото їла.
А, а.
Віка ж поїхала, хто ж мені допоможе? Так, що в нас тут є?
Борщ, пиріжки, компот.
Ой, дивіться. Ой, дивіться. Кавун. Компот хай буде на потом.
Ну, компот, ну я воно зварила ж компот.
Ну і добре, ну і смачного.
Да. Давай, смачного. У нас у селі потрібно.
Ну що, це потрібочка, ну лівер хто. І картошечки додавала.
Да. Ага.
М-м, це хто не знає. Смачний?
З лівером.
Угу. З лівером.
Ну, у нас у селі казали потрібка.
Ну, раніше з лівером у нас продавали по чотири копійки варені такі. Ну, це як і ти тільки.
Ну, так це з одним лівером, це, це одні легкі, а це ж тут і печ, печонка, і серце, і
Так один, да. Да. М-м, смачні, смачні. Ох ти, молодець, ось ціла миска.
ще й
Тут наїлася, ще й у коробочку додому два пиріжечка. Я кажу, Наташа, я вже сьогодні нічого не буду їсти. <laughs> А вона,
вечором схочеться.
треба попрацювати. Ну і що, пішли, закривайся, пока.
Пошли. Пішли, я закрию калітку.
Добре. А то ж молоко домашнє, ото вона й п'є. А те, ту, що ми фігню купуємо, вона теж не хоче, вона що дурочка.
Бачиш? <laughs> Вона не хоче, не, не хоче пити.
Ой, оце посиділи. Аєчка, оце ми так посиділи.
Винести пиріжечка, щас винесу.
Каже, винеси пиріжка мені.
Щас винесу.
От, о, та.
Ой, Аєчка, як же ж я забулася тобі оце.
Ага, давай неси, він чекає. Та оце ж очки не взяла, окуляри не взяла, а в Наталі, як завжди, то екран темний.
Погоду Треба шукати.
То погоду треба було переробити. І оце як засиділись. Ну, що я хочу сказати, було, до обіду було зовсім тепло. Зараз трішки холодніше. Ой, мій хороший, улігся. От. Але так гарно на дворі. Ой, Айчка, Айчка, ну повернись, красунчик. Зараз тобі пиріжечка винесуть.
До дверей.
Ага.
Вернулася. Таблетку ж, думаю, заразом візьму від алергії. Позаживали, оце я давала йому від алергії, позаживали ранки.
Да? Та ой, добре. Куди ти пішов? Айчка?
Щас я піду сяду.
Пішли.
Або тут, сюди. Іди до мене.
А хай хай виходить сюди.
Іди сюди, іди до мене. Іди, я дам пиріжечок.
Відкривай.
Іди, іди до мене, іди. Іди сюди, бо там вітер.
Ой, хороший.
Ну, сейчас, зая, щас дам, щас. Воно, бачиш, яке печення то є.
Хороший.
Воно, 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 бачиш.
А, ото що ти казала, що навіть кішечка. Ой, лапку.
Моя ти лапочка, ти мені лапку даєш. Моя.
Іду від Наталі, йду до Валі. Ой, а то які гарні камінці, я б теж такі взяла.
Да, сьогодні нам привезли.
Ух ти, а що ви будете робити?
Бетонірувати у дворі отмостки від хати.
А, да?
Да.
Ух ти.
Тому що в нас отмостки від хати всі посипалися.
А, та...
Привіт, привіт.
Привіт, заєчка. Ой, як завжди роботи.
На, наводю порядки. А пчолки, диви, як працюють пчолки.
О.
Я так боюся їх, так тихенько-тихенько підходжу.
Та Ой,
Думаю, щоб їх, ти що, це для них нектар який.
яка краса! І скільки бджіл, скільки.
І там так розцвіло гарно.
Дуже гарно, Валюш.
І рози такі познімаю, ну які рози гарнючі.
Ой, пішли подивимося. А ось, о, ось о, які гарні.
Такі прям бутони. Да.
Так, оце додому хіба дійдеш?
<laughs> Точно.
Ага. Ой.
Ну така вже прям краса, я не знаю.
О, дуже. Ой, дивіться, який шикарні. Це у Валі.
Жовтень, жовтень, а вони такі гарні.
А, да.
А по весні так листя не було видно. Все в квітках було. Та й тут ти подивись, стільки бутонів, глянь.
Ой.
Ось ось стільки нерозкритих, диви, це все ж бутончики будуть квітнути.
Так.
І тут трошки навела порядок, та треба підправити. Оце кожен рік підправляю, щоб бордюркою було. А чого воно так у мене розростається, я не понімаю.
Не знаю.
Туди-сюди, туди.
Ну, гарно.
Вовка каже, що це в тебе таке, каже. Я кажу, та ладно, вже хай відквітнуть. Наверно, весною я їх викопаю і заново так от бордюркою посадю. Бо щось воно пішло, ну воно ж отростки пішли вглиб, вглиб пішли.
Да, да, да. Ти. Да, да, да.
Там десь пропало. Сильно жарке літо було, то я бачу, посохло, я повиривала де ті, що посохші. А ці залишилися.
Так. М- можеш рукавичку одну зняти?
Що там?
Ой, та й руки все одно ж грязні, такі рукавички, хоч і грязні.
Щас. Витри руки. Оце ж Наталя борщ варила і пиріжечки, то я ділюся, і мені один, і тобі один.
Ой, ой, дякую, <laughs> дякую за пиріжочок.
Да, вона ж робила з потрібкою, так що смачний, смачний.
Дай Бог здоров'я. А, я зрозуміла.
Так що давай їж.
Ага, дякую. Та буду їсти, нехай. А в нас от мостки, коли ми раніше ще молоді були, е, стройка в нас йшла, ми нанімали людей, ми заробляли гроші, ми, е, а людям платили.
А людям платили. Я пам'ятаю, як ви це робили.
Ми їздили, ми садили е, томати і возили далеко. В Білорусію возили, кругом, да.
Ну, тоді ж всі старались якось.
Там цінилися, бо в нас тут дешево, кожний займався цим і воно стоїло копійки. А там хоч якась копійка була, треба ж було за щось будувати дім. І ми е, приїхали до нас е, з Западної України е, робітники. І кажуть, нам жити нема де, а у нас вже дім був побудований, літо, жара. Вони кажуть, ми будемо жити тут, уже в нас і світло було тут. Кажуть, ми будемо жити тут, собі їсти готувати. От. А ми їм дали доручення бетонірувати у дворі і отмостки від хати бетонірувати.
Ага.
Завезли матеріал, цементу, все як положено, самі поїхали. А батьки, в мене мама і в нього мама, нянчилися, бо дітки були в мене невеличкі. Вони нянчилися з дітками, і контролю такого не було. І коли вони приїхали, ми приїхали, вони вже все зробили, ми ж їм віддячили, все, як полагається, розплатилися. Пройшли, ну, років три, мабуть, і вся оця робота превратилася в отакий щебінь.
Отаке.
Все посипалося, все абсолютно. Дощ іде, з криші вода лється, і воно...
Угу. І оце отаке.
А стяжечка була, вони так, засипали оцього отвального, а зверху отаку на пальчик стяжечку зробили.
Оце ж і так.
І воно все розсипалося. А люди нам говорять, сусіди, а що, Вова цемент продає? А ми кажемо, ні. Так ваші робітники тут возили тачками цемент, продавали по вулиці. От вони розпродали цемент, от, а нам зробили.
Нічого собі. А це ж вам сказали, це ж вам сказали, як їх уже тут не стало.
Да, як їх вони вже, ми розплатилися, все. Ну ми ж не будемо про- провіряти. Ну, стяжка зроблена, то й зроблена, все зробили люди. Ми ж довіряли. От. І оце таке. І тим більше вони не платили ж за жилье.
Зажи...
Вони жили тут у нас е, безкоштовно, все.
Да, да. Безкоштовно.
Що таке вийшли, не треба приїжджати на працю, приїхали, тут вони жили, тут і робили.
Зробили, да. І ще десь робили, може.
І оце так недобросовісні, зовсім недобросовісні.
Ну, так і попались.
І тепер нам на старість прийшлося заново це все вивезли. Вон пісок, щебінь.
Ой, а щебінь який, Валя, камушки.
Мілкий. А оце можна квітники робити з нього?
Чи ні?
Ну да, оце ж такий, як у мене.
Так як ти.
Валя, даш трішечки?
Да? Та ти що, да.
Даш мені трішечки?
Ну, а чого? Я думаю, я Вови...
Да, у мене ж теж камінці такі. Тож я купувала червоні, а отаких у мене багато.
Я думаю, да.
Вони як помиються. Ой, так вообще супер.
Ну, це фракція двадцять, Вова сказав, що мілка, є крупна така, а це він виписав мелку, щоб хорошо брати було, щоб.
Ой, супер. Да, ой, супер. Короче, робіть, як і лишиться, трішки дасте, хоч п'ять літрів.
А, да. Так я Вові, я уже Вові кажу, ти мені дасиш, я ж теж хочу трошки собі зробити у дворі красу. Кажу, я вже все по-новому буду, Тоня. Е, Опять же ж дивлюся, купилася на рози, опять же вис- виписала двісті дев'яносто дев'ять, десять роз. І діло в тому, що вони присилають з квітками, щоб бачили різних кольорів і добросовісні, та малина ферма в Фейсбуці, уже розпродажа у них.
Ага.
Ну, думаю, ну це ж зовсім... І різниці я не бачу в тому, що я купляла весною по сто тридцять кущ роз.
Ага.
І виписувала я також в прошлому році, також триста п'ятдесят я за десять кущів. То я скажу різниці, що сто тридцять, що тридцять п'ять кущ, ніякої. Даже по тридцять п'ять у мене краще вони пішли і розрослися гарно. От, то я думаю, ще випишу десять кущів і викину оте весь, весь непотріб отут. Ну, там, по, і зроблю, щоб тільки одні рози були.
Ой, так красу зробиш. Ой, супер.
Оце мені так хочеться. О, і дивлюся, в Наталі там і ти відео знімала, і берійка розрослася.
Ага.
Може, вона мені дасть зрізати та теж так само почеренкувати, як і ти. Можна?
І, і, да, да, можна, ото якраз вершок, звісно, дасть, і я буду ще зрізати, бо я зрізаю, я вже собі штук п'ятдесят, мабуть, насадила черену.
Угу.
Просто не знаю, яка воно буде погода, щоб воно е, схватилося.
Ну, да.
Ну, в прошлому році в мене з, з осені схватилось добре, я дітям на соцгород віддала ото.
Угу. Ну, це я хочу в неї попросити та зрізати, та собі теж такі клумбочки порву. Воно так гарно, що вічно зелень і дуже гарно квітують.
Да. Віч, да, і дуже гарно.
Оце мені таке хочеться.
Я вже продовжую і далі там.
Ти мені дала два кущика, гарно розрослися.
О, бачиш.
Ну, вони маленькі ще. А в Наталі дивлюся, думаю, ну да.
А, так вони розрос. То, Наталі то вже ж років багато їм, а, а я ж насаджую, насаджую, насаджую.
Ну, може, вона мені дасть, попросю та.
Валюш, ну коли то закінчите, як лишиться, зателефонуєш, скажеш і даси мені трішки.
Угу. Хорошо, поділимося. <laughs> Поділимося, да.
Поділимося. Валюш, в общем, я на вечір, навірно, я буду, ну, підчищати берійку.
Угу.
І я позрізаю те, що зріжу, я тобі принесу.
О, хорошо.
А ти десь поставиш, залієш його, будеш дивитися.
Добре, розкажеш мені як.
Трішки. А, я тобі покажу як.
Угу, угу.
Добре? І все, я пішла, тобі смачного, <laughs> пока.
Добре. Добре, гарного дня. Дуже приємно було.
Телефонуй, я теж по- по- зателефоную тобі.
Добре, добре.
Під вечір трішки похолодало, оце дивіться, ніяк я з оріхами не, не почну. Ну, зате я ось і берісу назрізала і зараз віднесу Валі. Зараз саме час, коли оце погода така, і в неї прийметься він. Ну, ось вони такі, оце я зрізала. Оце їй можна оце все удалять. Тут наїскосок, оце удалять і оце, якщо є корнівін, якщо є, можна в корнівін і в землю. Тільки поливати, поливати, поливати. І зараз я її віднесу, зателефоную і віднесу. Ось, о, дивіться, яка краса. Валюша, на, я тобі тут назрізала, облагородила кущики.
Ой, дякую велике. Так ти ж мені розкажи.
Да, доставай тепер хоча б один.
Ага. Так.
Доставай, там я декілька тобі. Так, дивися. Оце видаляй. Дивись, тут наїскосок.
Угу, угу.
Оце видаляй, оце видаляй.
Угу.
І можна отак. Ось бачиш?
Угу, угу.
Оце, якщо є корнівін, можна в корнівін. Немає.
Єсть, єсть.
Кожну в корнівін і в землю, тільки щоб земля була волога.
Волога замочить хорошо.
І вперед.
Ой, дякую тобі, Тонечка, велике, насадю.
Да. Все, хай росте, хай росте.
Дякую, щас я займуся.
Давай.
Дякую.
<laughs> Сама займаюсь і тобі даю роботу.
Ага, добре.
Все, пока.
Пока, спасибо.
Валя показує свою реконструкцію, дивіться.
Засипали отвальним вони.
Ага. Хтось телефонує тобі. Я зрозуміла.
Угу.
І ото п'ять сантиметрів зверху.
Зверху, як шкурочка, а Катя дзвоне.
Ага. Ага. Хай у відрі стоїть, я вже потім буду.
І все одно не
Ой, дякую, Валічка. О, скільки мені камінців, супер роб...
Нем... Нема за що.
роб...
Останеться, ще поділимося.
Дякую, дякую.
Що там буде?
Оце я тепер їх перемию і далі буду продовжувати. Ура! Хто чим радіє? Я камінцями, нормально.
<laughs> Да, конечно.
Ну все, тепер буду мити камінці, щоб встигнути сьогодні. Ну і покажу, що я тут скільки зробила. Ну ось скільки. Дуже багато сміття. Ну, таке чорне, прям чорні. Я тут воно всередині. Ну, ось такі. Зовсім не годяться. Тому, ну нічого, трішки є. В общем, далі, а тут оце чорні, це будуть погані. Ну, величенькі я розбила, а це завтра продовжу. От, і казала Наталя, отакі чорні не збирай. Ну, оце, а я зібрала. Ну, <laughs> можна зразу викидати. А воно хіба знає, щось, дивіться, розлупуєш, вроді не чорний тут, може і всередині буде не чорний. Ну, побачимо.
Мию камінці. Ось тут <laughs> це в мене решето таке. Я дірочки зробила. І почну, мабуть, я отак отут. Ну, потім покажу, куди я їх висиплю. Це в мене там три таких півкола. Я туди хочу санталіну зелену посадити. Я садила, вона в мене засохла, не прийнялася там. Ну, вона була без корінців, живці. Ну, це я так планую. Ну, і ось так значну з оцих камінців, що мені е, дали сусіди. Красуня, іди сюди. Ну, мені трішки не вистачило закрити оце. <laughs> Ти, ти чого ти бігаєш тут? Ось так зробила я з цих камінців, що мені дала Валя і Володя. От. Ну, я хочу сказати, що вони такі ж, як оце в мене були отут. От, е, я тут їх розкладала товще. Вже з досвіду, там я ото е, червоні, такі мілкі, я отам розкладала тоненько. Тут у мене добре розложено. А треба ось так, потовще трішечки. Ну і оце в мене так вийшло. Ну, і Валюша обіцяла, каже, якщо що станеться, ну, мені тут і небагато. Ось. Ну, щоб закінчити хоча б оце, оцей участочок. Ну, а ні, я в себе десь пошукаю, там, де в мене перед спальнею, там є такі. Вони трішки різняться, ну, але нічого. Ну, це таку роботу я сьогодні зробила.